Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Дев'ятий випуск називається «Жорстока жінка». Справа була в селі Мачухах, поблизу Полтави, на початку вересня тисяча сімсотого року. Жив там якийсь Денис Бідняк, без прізвища навіть. Пробурлакувавши все життя, захотів він на старість мати собі притулок і пристав у прийми до немолодої вже бездітної вдови Оляни Бурковчихи, що мала й хату, і ґрунт, і невеличке господарство. Денис був роботяща людина. Чимало часу покладав він на господарство, і здавалося, що обом старим жити собі, віку доживати в добрій згоді. Та одне лихо. Оляна була така жінка, що саме ото про неї і приказку складено, це така баба, що їй чорт на махових вилах чоботи подавав. Постійно люта, весь час лайлива, лютої вдачі. Оляна пишалася тим, що вона, мовляв, господиня, а чоловік її то бурлака і наймит. Та вона і справді повернула свого чоловіка на справжнісінького наймита. День у день, раз у раз доводилося Денисові чути лайки, прокльони, а то навіть і штовхана якогось дістати. У жінки була й приятелька Тетяна Яциха. Вони частенько пиячили вдвох, і Яциха завжди глузувала з бідолашного Дениса. Довго колишній бурлака поносив от жінки многі біди, досади і унічиження. Нарешті урвався йому терпець, і він наважився кинути свою любу дружину і йти в шпиталь. Цей останній притулок усіх старих, хворих і немічних бідняків. Але тоді бідняків без платні й до шпиталю не пускали, а вимагали вступного копу грошей. Хоч і нікчемна була ця сума, та в бідного Дениса, що всі сили свої поклав на роботі не на своєму, а жінчиному господарстві, ніколи таких грошей не було. А жінка не давала і вимагала, щоб він ще жнива отбув, а далі хай йде хоч під три чорти. Денис слухняно виконав і цю вимогу. Звіз хліб із поля, поклав у скирти і почав настирливо прохати жінку відпустити його з миром, дати йому копи грошей для шпиталя і нову свиту. Та яка ж була рація Оляні позбутися такого щирого робітника, що йому й платити не доводилося, і вона, глузуючи з чоловіка, наказала йому отчепитися од неї, не правити дурниць, а сама пішла в корчму до приятельки.
Повернувся нещасний бурлака на тік, а там стоять стіжки, його кривава праця – наслідок його нестерпної праці. Страшний отчай і лють охопили Дениса, і він з великого жалю, не пам'ятаючи себе від гніву, взяв та й підпалив ці самі стіжки, а далі вхопив свою драну свитину, натяг шапку на голову і пішов світ за очі. Збіглися зараз же сусіди, знялася страшна метушня. Прибігла з шинку і Денисиха. Вона зараз же догадалася, чия це робота, і почала кричати: «Ой, доженіть його, ой, приведіть мені того клятого палія, того старого собаку!» Коли стихла пожежа, двоє сусідів, обурені на Дениса, бо ж підпал погрожував і їхнім садибам, сіли на воза і погналися за втікачем. Вони догнали Дениса далеко за селом, зв'язали, привели на місце пожарища і перші почали бити палицею. Прибігла потім Оляна, схопила голоблю і била зв'язаного чоловіка, доки хотіла. Потім покликала на підмогу свою приятельку Тетяну і наказала їй бити вилами. Не витримав бідний Денис таких побоїв і ліг трупом. А далі пішло, як звичайно. Зібрався суд розв'язати справу про таку нечувану злість. З'явилися небожі забитого Каленик і Пилип Науменки, жителі сусіднього з мачухами села Федорок. Винуватили вони Оляну Денисиху як принципалку забойства та її помічників – Тетяну Яциху, Юська Литвина і Павла Білика. Першим допитали Юська Литвина, що їздив ловити Дениса. Його запитали: з яких мір та з ким ти Дениса бив? Він відповів: правда, панове, піймавши його і привізши до цього току, і немного бив оного з Павлом Біликом, тільки ж вишниною і вдарившисьмо по кілька разів, оставили оного, а сам пішов до отамана оповісти, що його Дениса піймали і привезли. І коли вже з отаманом прийшлисьмо, застали жону його Олену Денисиху та Тетяну Яциху, котрі його били. Оляну оглоблею, а Яциха вилами. І так от того бою мало й жив будучи, якби годин вдвічі втри умер, котрого вже й розв'язались мо неживого. Запитали Павла Білика: чи й ти тому бою притомним учасником був? А що ж, панове, відповів він, було тоє. Бо як привіз Юсько з Педором Дениса, пойманого, а я стеріг вогню, щоб не розполонилося, тоді Юсько велів мені дві вишнини вирізати.
І так я, вирізавши йому одну, а собі другою, бились ми його потім зв'язаного. Юсько ж до отамана пішов, а я стеріг оного тут. Тут прийшла Денисиха і, взявши стріхи оглоблю, била його тиранисько. Потім прийшла Тетяна Яциха і, мало вже живого заставши, теж била вилами, допитуючись. За що ти, мовить, злий сине, на мене маєш за зле й говориш, будто ти через мене не маєш мешкати з жоною своєю? Як уже прийшов Юсько з отаманом, застали Дениса тільки що живого, однак вже не говорив, котрий того ж часу й Богу душу отдав. Тетяну Яциху спитали: за що ти Дениса била? Вона сказала: правда, панове, що била його, бо він на мене, бувало, все говорить, будто через мене з жоною своєю мешкання немає, і за тое його кілька разів палицею вдарила, бо жона його Оляна, прийшовши до мене, сказала мені: привезли, мовить, і того старого собаку, ворога нашого, котрий о тобі і о мені много чинив обговору і неслави. Буде мене пам'ятати. Частувала його оглоблею добре, пойди і ти зі свого жалю помстися над старим псом. Послухавши її, пішла до току і била його палицею, тільки не од мене смерть його постигла. Сама Денисиха Оляна небагато говорила. Зато я його била, що він моє добро пашню в току запалив. Тільки ж того бою не я, панове, початком. Литвин з Павлом в початку скоро його привезли, піймавши, били в дві палиці. Запитали нарешті і свідків самовидців подій. Вони заявили: Юсько спочатку з Павлом і Біликом били в дві палиці. Перестаючи, і коли просив Денис пити, Юсько знову велів його напувати палицями і нас заставляв бити, але ж ми його бити не хотіли, тоді Юсько знов з ним же Павлом його Дениса били. Потім прийшла жона його Денисова і, взявши оглоблю, била його оглоблею нещадно, а по ній Яциха прийшла, взявши вила, оного ж била. А Юсько ж, видячи, що вже Денис кончиться, пішов до отамана і вже з отаманом, прийшовши, живого Дениса не застали, але вмерлого вже розв'язали. Суд визнав цю справу цілком з'ясованою і жадного больш доводу не потреба, поневаж бо саме обжалованою злость свою на себе визнали. Насамперед судді ухвалили поховати тіло забитого, а далі ухвалили й присуда над убивцями та помічниками.
Звернувшись до Литовського статуту, знайшли, що жінка, яка забила довічного приятеля свого, не тільки горлом має бить карана, але й почтівості вся маєтність втратить, а тою карностю ганебною має бить скарана. По ринку волочачи кліщами тіло торгати, а потому в міх скуряний, всадивши до нього пса, кура, ужа і кошку, зашити і где найглибій, де вода, втопити. Тим же теж обичаєм і помощники мають бить скарані. Навряд чи така занадто вже вибаглива кара була в ужитку в самій Литві. Відомі процеси про мужевбивство на Волині закінчуються звичайною карою на горло від руки ката. Тим менш цієї кари могло вживатися на лівобережній Україні. Не спинилися на ній члени Полтавського полкового суду. А поневаж у нас такого обичаю не додержують, тоді, запобігаючи ми такої злості, аби промеж людьми, а особливо меж подружжям, она не множилася, яка на Оляну Денисиху показалася, що вона, не пам'ятаючи на почтивость стану Малжинського і жодного ніколи пошанування мужеві своєму не чинячи, а навпаки, завше його при старості унічижала, з дому його гонила, а на остаток, як з інквізиції показалася, свити єдної копи грошей для вкупляння в шпиталь йому не дала, і тим злость вгніздивши, що він пашню свою запалив, о смерть його з помічниками своїми приправила, має вона подлуг нинішнього декрету кіньми по ринку волочена будь і кліщами торгана, а наостанок має смертельне четвертування скарана бути сама одна, а помощникам її повинні головщину кревним Денисовим платити і вину панською і врядовою. Схвалюючи такого суворого присуда, судді не могли не усвідомлювати, що по суті тут не було вмисного убивства, а що сам небіжчик своїм вчинком дуже розпалив свою жінку, і та в стані страшного роздратування і била його. Ось чому решту учасників злочину покарано легко, а Денисиху, яка по суті не більш за них винна була в убивстві, присуджено до лютої кари, яку закон встановив за вмисне мужевбивство. Та в даному разі, очевидячки на суд, велике враження справило те поневіряння Денисове, що призвело його до підпалу. Очевидно, перед ними розгорнулася картина великих знущань Денисихи з чоловіка, і це й вплинуло на суддів, що, певно, і самі знали, що то є люта жінка. Денисиха загинула лютою смертю, а її спільники добре поплатилися майном своїм. Смерть бідолашного Дениса тільки полковникові та суддям велику користь дала. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця. Далі буде.